Країна дітей. Скільки печалей і скільки морок, і ти вже не можеш ступити крок, і вже зупиняєш серце, рахуючи втрати. І так нам бракує добрих вістей в країні, в якій так багато дітей знають, як варто жити і за що помирати. Та клітка для птаха така тісна, і легко дається нам кожна весна. Час обривається вранці відлунням прибою. По нас залишаються радість і сміх. Любити – значить бути для всіх. Вірити – значить вміти вести за собою. Країна, яка не тримає зла. Країна, яка тут завжди була. Країна, в яку повертають дощі, про яку так легко писати вірші. Країна більше за будь-яке зло. Любити її за те, що було. Любити кожне з її світань. І в мене лишається пару питань. Що нас тримає тут взагалі? Нас тут так мало на цій землі. Нам так щедро світять зірки. Це діти вертають від ріки. Діти вертають свої доми. Це ми тут лишаємо жити. Це ми! І повен дім голосів і гостей дихає тихо країна дітей. Але знову горять мости і зводяться стіни, але тримають нам горішні основи. Діти, які проросли в небо країни. Діти, що стали нам продовженням мови. Та скільки ж всього треба пережити їм, щоб, блукаючи по світу, вони скрізь були своїми. І якими треба бути, щоб навколо розуміли, чому в вухах є шум, чому чорне вже не біле. І вогонь у серцях, вогонь у очах, за вікном вогонь, все чуже навколо свого. І скільки в небі журавлі шукає прихистку весною, скільки душ восени вони забрали з собою в небуття. Що то є життя? В чому його кошт? Більше сльози не течуть, просто очі залив дощ. Він, може, й змиє бруд сухий, змиє попіл до кінця, але не змиє слід історії з молодого лиця.